Притомна частина британського суспільства закликає не перетворювати право бути собою на політичний конфлікт. Це рішення викликало занепокоєння серед ЛГБТ-організацій, які вважають, що воно підриває інклюзивність у спорті. Тепер заклади, притулки, вбиральні, роздягальні, лікарняні палати тощо можуть на законних підставах не пускати трансгендерних жінок до жіночих приміщень. І навпаки, скільки б трансфоби не намагалися поширювати цей міф, у них немає доказів. Ось вам і нюанс тлумачення, який призвів до реальних наслідків і цілком логічної хвилі обурення. Минулого місяця ютуб-канал нашої правозахисної організації нарешті отримав срібну кнопку. Це все винятково завдяки вам, наші любі підписники. Хочу сказати, що мені особливо приємно бути в компанії 100 тисяч прекрасних людей, які поділяють наші цінності і прагнення. Наступна ціль – мільйон і золота кнопка. Тому підписуйтеся. Суд намагався захистити законодавчу ясність, а не забрати права. Саме таке роз'яснення маємо від британських юристів як реакцію на ухвалення в Британії 16 квітня цього року Верховним судом рішення про те, що терміни «жінка», «чоловік» та «стать» у законі про рівність 2010 року слід тлумачити винятково як біологічну стать, визначену при народженні. Наче логічно, коли йдеться про стать, бо стать у людини все ж таки від народження. Але ледь не одразу після ухвали трансгендерних людей почали реально обмежувати в правах. Ось вам і нюанс тлумачення, який призвів до реальних наслідків і цілком логічної хвилі обурення. Так, найчастіше у гей-пропаганді ми критикуємо доволі диктаторські країни на кшталт Московії або праворадикальні уряди, що славляться гомофобністю. Але цей випуск буде цілком присвячений країні, яка століттями відстоювала свободи і вважалася батьківщиною прав людини – Великій Британії. Тепер там ставлять під сумнів, хто має право називатися жінкою. Рішення Верховного суду може змінити життя тисяч транслюдей. І саме трансгендерні жінки від того постраждають найбільше. Тож я зараз осідлаю свого улюбленого коня фемінізму і почну. Привіт, мене звуть Тала Андреєва. Отже, після ухвали Верховного суду Великої Британії трансгендерні жінки та чоловіки, навіть ті, хто має документальне підтвердження зміни статевого маркера, Не підпадають під ці визначення в межах цього закону. І можна було б не перейматися, адже формально права трансгендерних людей не були скасовані. Втім, де-факто рішення Верховного суду значно звужує їхнє застосування у ключових сферах життя. Наприклад, тепер заклади, притулки, вбиральні, роздягальні, лікарняні палати тощо можуть на законних підставах не пускати трансгендерних жінок до жіночих приміщень. І навпаки. Ще раз і повільно. Тепер трансгендерна жінка, тобто людина, яка виглядає як жінка у загальному уявленні, поводиться як жінка у загальному уявленні, вдягається як жінка у загальному уявленні, повинна йти в туалет до чоловіків, бо від народження її стать зазначена як чоловіча. Уявляєте, наскільки може зрости кількість випадків гендерно зумовленого насильства через це? А як щодо притулків для постраждалих від насильства? Людину, яка тепер за усіма ознаками та документами є жінкою, не прийматимуть в жіночі шелтери. Це ж бред. Бред, що зафарбований під юридичне тлумачення термінів. Коли трансгендерна жінка, яка виглядає, ідентифікує себе як жінка, змушена користуватися чоловічою вбиральнею або палатою в лікарні, це сприймається як публічне приниження та фактичне невизнання особистої гендерної ідентичності. І судочинцям варто було б про це подумати, перш ніж підписувати одностайні рішення, бо одним розчерком пера вони зламали тисячі людських судеб. Після рішення суду низка спортивних організацій і асоціацій почала виключати трансгендерних жінок зі змагань для жінок, навіть якщо ці жінки мають документальне підтвердження здійсненого транспереходу. Серед них і футбольна асоціація. Це рішення викликало занепокоєння серед ЛГБТ-організацій, які вважають, що воно підриває інклюзивність у спорті. Поясню, що спочатку футбольна асоціація дозволяла трансгендерним жінкам, які пройшли чоловіче статеве дозрівання, грати в жіночих лігах, якщо рівень тестостерону у їхній крові був не вище певної установленої позначки протягом щонайменше 12 місяців. Однак після рішення Верховного суду Британії все змінилося. Трансгендерні жінки більше не зможуть грати в жіночому футболі в Англії. І ця політика буде впроваджена з 1 червня 2025 року. Рішення футбольної асоціації було схвалене речником Даунінг-стріт, який заявив, що хоча кожен вид спорту сам встановлює свою політику, він повинен дотримуватися закону.
Ми чітко дали зрозуміти, що біологія має значення, коли йдеться про жіночий спорт, що кожен повинен дотримуватися закону, сказав він. І ми продовжуватимемо забезпечувати жінкам та дівчатам по всій країні можливість насолоджуватися спортом. І ми продовжуватимемо підтримувати організації, які захищають чесність, справедливість та безпеку гри, додав він. Англійська федерація нетболу також підтвердила, що з 1 вересня заборонить трансгендерним жінкам займатися жіночим спортом, але заявила, що гра у змішаний нетбол буде доступна для всіх. Жіноча категорія буде виключно для гравців, народжених жінками, незалежно від їхньої гендерної ідентичності, тоді як змішаний нетбол слугуватиме інклюзивною категорією спорту, дозволяючи гравцям займатися під тією статтю, з якою вони себе ідентифікують. Йдеться у повідомленні. Це якась оруельщина, якщо чесно. Тобто всі жінки рівні, але деякі все ж рівніші. Поясніть мені, заради Бога, чому трансгендерна жінка, яка хоче займатися професійним спортом, не може грати у футбол у жіночій лізі чи у крокет? Ну, тобто, навіть якщо ми відкинемо силові види спорту, ви взагалі розумієте, що різниця у фізіології між біологічними і трансгендерними жінками мінімальна. І вона точно не впливає на швидкість бігу по полю чи влучність удару. Мені здається, світ збожеволів і ніяк не може цього визнати. Ні, навіть не так. Це ми опинилися в психлікарні, де божевільні – санітари, а лікарі – пацієнти. Бо як інакше ще можна трактувати майже однаковісінькі заяви спортивних функціонерів Британії про те, що ця нова політика розроблена для того, щоб надати пріоритет та підтримувати справедливість у спорті в жіночій категорії. А що з чоловіками? Схожих рішень щодо чоловіків поки що не було винесено так гучно або окремо. І на то є кілька причин. Про причини і інтерсекційність я вам розкажу за кілька секунд. А просто зараз хочу подякувати всім вам, наші дорогі спонсори і спонсорки, за те, що своєю гривнею у такі непрості часи підтримуєте нашу просвітницьку діяльність. Ви просуваєте важливий правозахисний контент і спонукаєте нас більше говорити про права вразливих категорій українського суспільства. Хочу, аби наших голосів ставало більше, А тому не зупиняйтеся у своїх донатах. Попри те, що в ухвалі Верховного суду Британії зазначаються не лише жінки, а й чоловіки, саме трансгендерні жінки відчувають на собі дискримінацію найбільше. Чому? Більшість правових баталій точиться навколо жіночих просторів: притулків, вбиралень, в'язниць, спортивних секцій, де традиційно більше регуляції і де юридичне визначення жінки має практичні наслідки. Ну бо як буде почуватися трансгендерна жінка, наприклад, у сауні, якщо її відвідування буде сегреговане не за принципами гендеру, а за біологічною статтю? І ні, трансжінки не загрожують біологічним жінкам у туалетах. Скільки б трансфоби не намагалися поширювати цей міф, у них немає доказів. Дослідження у десятках країн показали жодного підвищеного ризику. Навпаки, транслюди частіше є жертвами насильства. І ні, трансжінки не загрожують фемінізму. Фемінізм не виключає транслюдей. Фемінізм, що бореться за свободу вибору, повинен включати всіх жінок, незалежно від того, з якими геніталіями вони народилися. До речі, хочу нагадати, що авторка Гаррі Поттера Джоан Роулінг проявила свою трансфобію через пост, де вона вивалила своє бачення того, що трансжінки стирають увесь прожитий досвід жіноцтва. Мовляв, жодна трансжінка не зрозуміє, як це бути жінкою насправді. Але давайте чесно, під такою роулінгівською турботою про жінок маскується звичайна побутова трансфобія і атака на трансвидимість. Власне, як і у тому самому сумнозвісному рішенні британського суду. На щастя, реакцією на ухвалу Верховного суду Британії було не мовчання суспільства, а навпаки, протести правозахисників та селебріті. Понад 400 акторів та діячів кіноіндустрії, включно з зірками Гаррі Поттера, підписали відкритого листа на підтримку трансгендерної, небінарної та інтерсекс-спільноти, засуджуючи рішення суду як загрозу їхній безпеці та правам. Притомна частина британського суспільства закликає не перетворювати право бути собою на політичний конфлікт, адже свобода бути собою – це не привілей, а право. І лише людина має право визначати, ким вона є. Людина, а не держава.
Вітаю усіх у Великій Британії. Сьогодні ми прийняли історичне рішення. Тепер, якщо вам треба визначитися, хто ви, вам треба погодити це з Міністерством моралі. Британський суд постановив, що гендери існують лише за згодою держави. У нас є декілька базових гендерів – яблука і єдинороги. І це насправді дуже гарне рішення, тому що держава має знати, який в неї урожай яблук і скільки на території Великої Британії проживає єдинорогів.
Втім, як би там не було, британське рішення створює небезпечний прецедент. Тепер інші суди або законодавці можуть використати його, щоб звужувати права транслюдей в освіті, охороні здоров'я, працевлаштуванні тощо. А як у нас в Україні? У нас також немає чітких законів щодо гендерної ідентичності, ба більше, українське законодавство має прогалини. Немає комплексної антидискримінаційної політики для транслюдей. Відсутня чітка процедура визначення гендерної ідентичності без примусової стерилізації чи психіатричного обстеження. Багато транслюдей залишаються невидимими, бо бояться втратити роботу або житло. І хоча ми наближаємося до ЄС, трансінклюзивне законодавство досі не є пріоритетом. Ми можемо це змінити, і ви також. Підписуйте петиції, підтримуйте локальні ініціативи транспідтримки. І головне, не мовчіть. Ваш голос важливий. Цьом.